Так, ремонт Х п'ять, міняємо сайлентблоки подрамника. От, опустив подрамника, а внутрянка залишилась там. Тут теж відірваний, але опустився, тобто все в хлам. Тобто будемо міняти на новенькі фірми Febi. От такий номерочок. От, міняємо тільки цю сторону, тому що ця сторона стукає. От, відірвані повністю. Балка гуляє. З лівої сторони там все окей, все чітко. Будемо міняти тут. Так, цей сайлентблок треба буде ще відбити, бо не виходить. А тут ось така ситуація. Опа! Серцевина <laughs> повністю покинула чат. Так, тут відбили з допомогою молотка. Тут така ж сама, бачите, ситуація. Все, серцевина ушла. І воно рукою навіть видавить вниз. Так, як ми його випресовуємо? Беремо грілку, подставочку, гріємо ухо, натяжечку, домкратик і потихеньку сайлентблок сам буде зараз виходити. Уже он там пару міліметрів уже зійшов. Гріємо, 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 відпускаємо. От. І він потихесеньку, під домкрат чуть-чуть підтягуємо, і під своїм весом він потихеньку буде виходити. Ну, трошки треба помучитися, але все буде окей. Ну от наглядно, як він вже вилазить сам, нагріли. Зробили йому натяжку, і він потихеньку пішов. Десь вложить піздатник, сука, таку туди, щоб земля не падала. Пітко піздату б сразу уложить би десь, поняв?
Поняв?
Воно б уже був би, зараз би упор би. Охуительний б нахуй. О.
Мови нема нахуй.